Казки на ніч. Що хочу, те й роблю. Кухня – це таке чудове місце, де ми снідаємо, обідаємо, п'ємо чай і спілкуємося. Саме тут вирує життя. Ні-ні, не у нас, а в посуду. Сьогодні всі мешканці кухні дуже радіють, адже в їхній компанії з'явилося нове горнятко Сем. Хлопчик Марк виграв його на конкурсі. «Вітаю, Семе, я Рима», – ввічливо привіталась одна з чашок. «Привіт, а я Лесі», – подала інша. «Усім привіт, я Сем, найкращий подарунок Марка», – гордо представився новий мешканець кухні. «Привіт, малий, а я Бос. Я найстаріший кухоль у цьому домі і найулюбленіший у господаря». Так зустрів новачка старожил. Щоб бути здоровим і цілим, у нас є певні правила. Чисто митися, не битися, не штурхатися, а ще знати своє місце. Тож ласкаво просимо на нашу кухню. Та дякую, поблажливо відповів Сем і зайняв своє місце на поличці. Наступного дня на кухні оголосили тривогу. Сем зник, і півдня ніхто не міг його знайти. Нарешті Рима помітила новачка, який крадькома виглядав з-під рушника. Ось де він, а ми так хвилювалися. Сем, ти пропустив душ. Мерщій стрибай у раковину, ми тобі допоможемо, сказала Леся й пустила воду. Не потрібна мені ваша допомога. Сховався, бо не буду я купатися, відповів Сем. Усі чашки заклякли від подиву. Як це? Здивувалася Лесі. А так, просто не хочу митися. Але ж ти тоді будеш брудний, обурилася Рима. То й що, налякали? Який же я брудний? Я ж не в піску грався. Але ж тоді з тебе не питимуть, продовжувала Рима. Ще й як питимуть, я улюблене Маркове горнятко. Улюблене, зрозуміло? Гордовито заявив Сем. Це була щира правда. Марк справді дуже любив своє горнятко. Тоді тим паче мусиш дбати про чистоту, Рима відчайдушно намагалася пояснити Семові, як важливо дотримуватися правил. Ні, з мене годі, Сем сказав, як відрізав. Чому це ви всі вирішили мене вчити? Не потрібні мені ваші правила. Я нікого не слухатиму. От так.
У розмову втрутився бос. Синку, ми бажаємо тобі тільки добра. Ми тут не новачки і знаємо, як буде краще для тебе. А чому це ви вирішили, що знаєте краще за мене? Може, я вже дорослий і сам знаю, що для мене краще. Я відмовляюся митися. Не хочу, не буду, виридував упертий Сем. Ет, хай не миється, відмахнулася Лесі від неслухняного новачка. І взагалі, я йду гуляти, вередливо заявив Сем. Ой, лишенький, куди? Не можна гуляти, ти можеш розбитися, розхвилювалася Рима. А новачок собі розважався. Мабуть, ти зовсім стара і немічна посудина, але я молодий, мене вироблено із суперміцного матеріалу, який не б'ється. Та облиш, нехай собі стрибає, знову втрутилася в розмову Лесі, може, таки розіб'ється і його викинуть звідси. Сем демонстративно пробігся по столу і стрибнув. Схвильовані мешканці кухні аж завмерли. На щастя, зухвалий новачок приземлився на табуретку. Ось бачите, все гаразд. Отже, ваші правила взагалі нікому не потрібні. Вони безглузді, годяться лише для того, щоб на полиці нудьгувати. Тож не бійтеся і повторюйте за мною. Стрибайте! Горнятка і не думали слухатися новачка. Вони добре знали, що додержуватися правил треба для того, аби залишитися цілими і неушкодженими. Щодня Рима, Бос та інші горнятка невтомно повторювали новому другові. Семе, помийся, будь ласка. Семе, куди ти пішов? Там небезпечно, розлетишся на друзки, хто збиратиме? Проте легковажний Сем лише сміявся з усіх тих застережень. Якось Сем знову пішов гуляти по кухні. Як завжди, він розігнався і стрибнув зі столу. Але цього разу йому не пощастило. Ой-ой-ой, боляче, закричало неслухняне горнятко. Почувши зойк, усі чашки завмерли від жаху. Вони обережно визирнули, подивилися на підлогу і побачили Сема з відбитим вушком.
Моє вушко, вушко, кричав Сем, мені боляче. Сем не зрозумів, як це сталося, адже він завжди так стрибав. Однак сьогодні стільця переставили на інше місце, і Сем грюкнувся простісінько на підлогу. Він дуже злякався. Було неймовірно боляче й страшно. Адже кому він такий потрібен без вушка? Мабуть, тепер його викинуть. Однак Сему пощастило. Марк дуже полюбив своє горнятко, тому вирішив не викидати його, а склеїти. Спокійно, зараз усе приклеїмо. Ось так, будеш як новенький, промовляв Марк, лагодячи горнятко. Тепер у Сема з'явилася нова важлива робота. Він стояв на столі й тримав серветки. Сем шкодував, що не послухав друзів, і потрапив у халепу. Він зрозумів, що правила, створені для кухонного посуду, існують не для того, щоб заважати гратися, а щоб оберігати його. Схожі правила є всюду – вдома, в дитячому садочку, в школі. І вони теж не для того, щоб заважати бавитися, а щоб убезпечити дітей. До речі, Сем відтепер слідкує, щоб всі горнятка-новачки, які з'являлися на кухні, додержувалися правил і були чемними. Тепер і він, і ви знаєте, що правила потрібні і дотримуватися їх варто.